Вітаю, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ввечері у нас прямий ефір, нагадую, стрім, приходьте, заходьте, будемо спілкуватися, будемо очі в очі спілкуватися. А зараз я хочу поговорити про поліцейських, військових, про фронт і про все. Поліція. Поліція, я не хочу, знаєте, звинувачувати, що у нас все, нікуди не гідна поліція. Різні є люди. На жаль, є різні люди. Давайте так, поліція є хабарники, поліція є корупціонери, поліція є кришувальники як борделей, так і ігорного бізнесу, так і наркоторговлі, а є і дійсно сміливі, порядні люди. І ми завжди, якщо у нас якась біда, ми кричимо: поліція, міліція, допоможіть. І, ви знаєте, приходять на допомогу, іноді ризикують життям, але. Зараз у нас війна, да? І те, як поводять себе поліцейські, від цього залежить, знаєте, настрій людини. Це не те, що довіра до влади. Поліцейські – це також влада, це представник влади. Довіра до влади, довіра до нашої перемоги, віра в нашу перемогу. Поліцейський – це, знаєте, так, перше враження про те, що відбувається в державі. І ось коли поліцейські, деяка частина поліцейських починає воювати з армією, з нашими військовими, з ЗСУ, ну це не те, що підриває авторитет як поліції, так правоохоронних органів взагалі, так і влади в цілому, на жаль. На жаль, ми все асоціюємо з владою, і це дуже погано, я вам хочу сказати. Ну, ось дивіться, конфлікт з Кракеном. Всі ж пам'ятають, що люди на полігоні тренуються. І це ж не один конфлікт на блокпостах, на багатьох блокпостах. Так, є де ведуть і військові, це трошки не так себе, але вони військові, і тут потрібна просто витримка поліцейських. Звичайна витримка в спілкуванні і в роботі з ними. Далі, конфлікт в Запоріжжі поліцейський і військовий, конфлікт в потягу поліцейський і військовий, конфлікт в Чернігові поліцейський і військовий. Дивіться, замміністра Тишлек взагалі російські лінії у нього і підуть. Замміністра поліції, російські напрямки, там і жінка, там і теща, там і будинки, а ще й кримінальні напрямки. Ну, ви все чули, все бачили. Ну, і знову новий конфлікт на Житомирщині, друзі. Поліцейські затримали військового, доставили його до медичного закладу для перевірки, п'яний він чи не п'яний, є алкогольна <laughs> у нього сп'яніння, чи нема. Але після проходження на вміст алкоголю, це в медичному закладі, виявилося, що він <laughs> абсолютно тверезий. Абсолютно тверезий. Я не знаю, що спонукало їх затримати людину. Да, у нього трохи розмова, знаєте, як ну, давайте так, по-простому, він трохи заїкається, можливо, це. Але те, як поводили себе поліцейські, це дуже некрасиво, це дуже неправильно. Вони посміхалися, вони надмірно дивилися на цього хлопця. Вони потім навіть розмовляти з ним не хотіли, але він також в боргу не залишився і просто сказав: дивись, я прийшов, ти мене затримав, за що? Я тобі говорив, я дишав тобі, я тобі пояснював, що я просто по життю такий, я не п'яний. І я виявився тверезий повністю. Тепер же ж ти зроби те, що маєш як чоловік зробити, як чоловік у формі, да, як захисник держави, як захисник України. Піди в ТРЦ, піди в воєнкомат, напиши заяву, рапорт і прийди, і мобілізуйся, і прийди до мене в роту, і будемо разом захищати Україну. Нічого поліцейський не відповідає. Є гідні поліцейські і колишні поліцейські, які служать і які боронять державу. А є ось такі, які сидять за маминою спиною у жінки під юбкою, чи навпаки, у жінки за плечима, у мами під юбкою. Ось так, це дуже негарно, розумієте? Це, друзі, дуже негарно. Але ми на таких поліцейських не звертаємо уваги. Ми звертаємо увагу і допомагаємо таким військовим, які приїхали на 2-3 дні, там якийсь короткостроковий відпуск, щоб відпочити, і їх хватають ось ці люди, які не нюхали пороху. Я хочу подякувати Вівдіч Тетяни, яка задонатила на Монобанк, Толмачову Олександру, Грицонів Наталії на Монобанк задонатила і Поповій Лідії. Друзі, я виставляю звіти на сторінках Фейсбуку. Хто хоче, будь ласка, заходьте, заходьте, дивитесь. В Телеграмі там є посилання. Дивіться, що ми робимо, як ми робимо. Ми, як завжди, земляки. Я величезна вам подяка, друзі, величезна подяка. Ну і про Ємен. Пішли скрізь повідомлення, що Ємен вступив у війну з Ізраїлем. Ну, як такого офіційного підтвердження інформації нема, що Ємен як держава оголосила війну Ізраїлю. Ємен розділений на частини, да, ворогуючими арміями. Це десь як олігархи, да, у кожного своя армія. Одна з них, хусити, сьогодні обстріляла, вірні, вчора, вибачте, Вибачте, вчора, да, це повідомлення у мене написано сьогодні. Обстріляла Ізраїль ракетами та безпілотниками. Хусити – це єменський аналог ЛДНР. Да? Ось як у нас ЛНР, ДНР, ну от така ось система. Так що офіційного поки що оголошення війни Ємена Ізраїлю не було. Дякую вам, друзі. Ще раз нагадую, ввечері стрім о 20:00. Я вас чекаю. Україна переможе.